КазкаПроСтарогоЛева. У місті, що зветься по княжому Львів, не так вже й багато знайдеться левів. Ну, трохи знайдеться. Та як не крути, то все кам'яні велетенські коти. І тільки одного зустрінеш в трамваї, в цукерні, де часто він чай попиває. На галицькім ринку купує він шинку, шпондерок, морквинку, десяток яєць і з кошиком повним вертає до ринку, а далі зникає в одній з кам'яниць. У місті, що зветься по княжому Львів, наш лев оселитись давно вже хотів. Хоч був він царем, та не звіром страшним, а добрим напрочуд, до того ж старим. У Відні колись він отримав освіту. За час царювання об'їздив пів світу. У Греції, Швеції жив, у Бомбеї, бував у Венеції, бачив Париж. Останнє кохання зустрів на Бродвеї. Чимало побачив наш лев дивовиж. Та міста, що зветься по княжому Львів, на жодне у світі міняти не смів. Бо левові предки, тепер кам'яні, частенько з'являлись старому у сні, бо знали, що нудився дуже на троні, навіть не тішився царській короні. Заходили тихо просторі палати, і прадід на вухо йому шепотів: Як втомишся, Левку, володарювати, вертайся, правнучку, у місто Левів. У місті, що зветься по-справжньому Львів, наш лев незабаром назавжди осів. Оскільки ж високе походження мав, найвищу мансарду собі відшукав. Простора, весела, вікон 4. Кращої годі шукати квартири. А східці рипучі ведуть на горище. Маленькі дверцята виводять на дах. І звідти вже бачиш все місто. А вище хіба синьо-жовтий на ратуші стяг. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.